Рада звільнила генпрокурора Костіна, героя інвалідгейту.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Правоохоронці накрили черговий МСЕК, а кілька західних ЗМІ вийшли сьогодні з повними цікавих деталей публікаціями про процес перемовин між Україною, США і Німеччиною щодо вимог, озвучених в плані Зеленського. І окрім серйозного, розказали, до речі, певні пікантні деталі про труднощі перекладу в цьому процесі.
It's neither trustworthy nor able to conduct a dialogue.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 29 жовтня. Сьогодні вівторок. Про все це сьогодні буде. І тут сьогодні багато цікавого, закулісного. Нагадую перед тим, як почати, як завжди, не забудьте підписатись на Є питання, задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо, купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж іде їм. Всі посилання в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Поїхали! Отже, ДБР викрило сьогодні чергову схему в черговому МСЕК. Цього разу в Одесі, в Одеському обласному МСЕК. Там викрили групу лікарів, які допомагали чоловікам робити медичні документи, що дозволяли МСЕК визнавати їх непридатними до служби. Лікар Одеської обласної клінічної лікарні навесні почав надавати ці платні послуги. До схеми залучив ще 12 лікарів з різних медзакладів і посадовців МСЕК. Вартість послуг складала 6-12 тисяч доларів. ДБР встановило вже 42 військовозобов'язаних, які скористались послугами. Інші в процесі. В ході обшуків традиційно вилучили медичну документацію, понад 80 тисяч доларів готівкою та 3 автомобілі преміум класу. Крім того, під час обшуку МСЕК затримали двох військових, які знаходились в розшуку за фактом СЗЧ, та 5 чоловіків, які знаходились в розшуку за фактом ухилення від служби і намагалися оформити фіктивну інвалідність. Лікаря-організатора затримали, йому повідомили про підозру, вирішується питання щодо повідомлення про підозру і іншим учасникам схеми. Головного героя інвалідгейту Андрія Костіна Рада сьогодні з першої спроби звільнила, наступника поки не призначають. Вчора ЗМІ, посилаючись на оточення Зеленського, писали, що нібито не можуть, по-перше, знайти достатньо незашквареного, а по-друге, охочого бути генпрокурором. Ніхто не хоче бути генпрокурором інвалідів. Тим часом там же в Раді сьогодні секретар РНБО Олександр Литвиненко повідомив у Раді, де продовжували, до речі, воєнний стан і мобілізацію на чергових 90 днів, що до сил оборони загалом було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян і планують призвати ще 160 тисяч. І це, за його словами, дасть можливість укомплектувати частини до рівня 85%. Але при цьому однією з головних проблем, пов'язаних в тому числі з мобілізацією на третьому році вторгнення, досі залишається проблема підготовки військових і те, що якість і ефективність управління військами, попри всі кадрові зміни і задекларовані в момент звільнення Залужного цілі й задачі, не покращилась, судячи з того, як це оцінюють дотичні до фронту люди. Дехто стверджує, що навпаки ситуація погіршилась і створює управлінський хаос. І це називають однією з важливих причин того, що Україна продовжує відступати і не може отримати перевагу на полі бою, а не тільки те, що росіяни пруть вперед, не жаліючи росіян, а невдовзі не будуть жаліти, ймовірно, корейців. Німецьке видання «Вельт», посилаючись на карти і дані Інституту вивчення війни, написало сьогодні, що за жовтень росіянам вдалося захопити понад 470 квадратних кілометрів нашої території. Це найбільше просування з березня 2022 року. З 20 по 27 жовтня росіяни окупували 196 квадратних кілометрів. У серпні і вересні росіяни захопили 477 і 459 відповідно. Дві третини цих територій – це Донецька область, де окупанти зараз наближаються до Покровська. CNN описує сьогодні, як росіяни готують північнокорейських солдатів до переміщення на лінію фронту. На закритому комітеті Конгресу вчора представники південно-корейської розвідки інформували американських конгресменів, що вони зараз стежать за тим, що військових з КНДР, включно з високопоставленими, готують до переміщення на лінію фронту. Росіяни вчать північнокорейських солдатів приблизно сотні основних військових команд, поки ясно, що корейцям важко спілкуватися, але поки не ясно, чи зможуть вони подолати цю мовну прірву. Минулого тижня наша розвідка ГУР оприлюднила перехоплення, на яких йшлось про те, що до кожних 30 північнокорейських військових мають прикріпити одного перекладача і трьох офіцерів. В Кремлі перестали заперечувати, що військові з Північної Кореї дійсно перебувають в Росії. Голова МЗС КНДР зараз перебуває знову в Росії. Американські конгресмени після спілкування з розвідкою Сеулу розказали, що є припущення, що вдруге за півтори місяці голова північно-корейського МЗС летить до Москви, щоб обговорити потенційну відправку нових військ в Росію і те, що КНДР отримає натомість. Міністри закордонних справ і оборони Південної Кореї одночасно полетіли до Вашингтона, де мають зустрітись з держсекретарем Блінкеном і міністром оборони Остіном. Вчора у Пентагоні заявили, що для України не буде жодних нових обмежень на використання американської зброї проти північно-корейських сил, якщо ті вступлять у бій проти українських сил. Поки що Пентагон витримує паузу, щоб подивитись, очевидно, як саме і де Росія буде використовувати корейців. Ймовірно, в США все ще припускають, що справжньою метою залучення корейців у війну може бути прагнення Кім Чен Ина, щоб ті набули досвіду ведення сучасної війни для своєї війни, або прихованою превентивною погрозою Путіна Заходу, що корейці, мовляв, таки будуть воювати, якщо Захід дасть нам дозволи на далекобійні удари по РФ. Американська New York Times саме сьогодні написала про те, що в рамках обговорення непублічних деталей плану перемоги Зеленський у США нібито просив надати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Ми ось тут з Валерієм Чалим про них напівжартували минулого тижня, а виявилось, що це не жарт. За словами неназваного американського високопосадовця, якого цитує видання, Зеленський попросив томагавки як складову неядерного пакету стримування. Це один із пунктів його плану перемоги.
Втім, високопоставлений чиновник, на якого посилається New York Times, як йдеться в тексті, назвав це абсолютно нездійсненним запитом. Ще з неприємного в цьому тексті журналісти пишуть, що Україна не надала Вашингтону переконливих доказів того, як вона буде використовувати зброю великої дальності, а представлений список цілей в Росії значно перевищує кількість ракет, які США чи будь-який інший союзник могли б поставити, не ставлячи під загрозу власні запаси, призначені на випадок проблем на Близькому Сході і в Азії. До речі, щось схоже сьогодні написало і інше американське видання Wall Street Journal. Там пишуть, що у американських військових закінчуються деякі типи ракет для систем протиповітряної оборони, зокрема через тривалу кризу на Близькому Сході. Вони пишуть, що Штати були не готові до такого інтенсивного використання ракет-перехоплювачів, спричиненого війнами на Близькому Сході і в Україні, і взагалі обидві затяжні війни і у нас, і в Ізраїлі не входили в оборонне планування Сполучених Штатів. Зараз в Пентагоні занепокоєні тим, що запаси ракет витрачаються швидше, ніж поповнюються, бо це робить США вразливими в потенційному конфлікті в Тихому океані. Американські заводи не встигають випускати таку кількість ракет, яку використовують щомісяця з запасів Пентагону. У нас це, очевидно, теж має викликати занепокоєння, особливо напередодні зими. Але це стосується ракет до систем ППО, повертаючись до далекобійних ракет, під які ми просимо дозволи. New York Times також згадує в сьогоднішньому тексті, що нещодавно четверо американських чиновників розповіли їх журналісту, що Зеленський був приголомшений тим, що Байден не дав йому дозволу використовувати американські ракети далекого радіусу дії для ударів по Росії. Під час зустрічі у Вашингтоні у вересні він цієї згоди не отримав. Але головна думка цього тексту загалом не про ракети. Вона стосується того, як в Штатах взагалі оцінюють план перемоги і мотиви, які могли бути у українського президента. Зокрема, New York Times пише, що лобістський тур Зеленського Сполученими Штатами та Європою можна вважати провалом, це цитата. Але справжня аудиторія цього плану може бути не в Штатах, а всередині України, вважають деякі військові аналітики і дипломати, так пише видання. Зеленський може, мовляв, використати свою жорстку пропозицію Заходу, щоб показати українцям, що він зробив все, що міг, і підготувати їх до того, що Україні, можливо, доведеться укласти угоду, а українцям таким чином дати зручного цапа відбувайла. Це Захід, який відмовився підтримати його план перемоги. Він, мовляв, намагався і вичерпав всі можливості. Такі припущення, маю сказати, лунали і тут у нас, коли Зеленський почав представляти свій план перемоги західним лідерам і відкривати деякі деталі. Далі, New York Times пише, що багато дипломатів і аналітиків кажуть, що найближчим часом найбільш вирогідним результатом війни буде саме угода, яка тимчасово заморозить війну по обидві сторони вздовж лінії, яка ще не визначена. Але і для цього Путіна потрібно чимось переконати в тому, що Припинення вогню він не використає для того, щоб захопити більше території. Загалом, як і багато хто, вони пишуть, що значною мірою майбутнє війни буде визначати вибори в США, які пройдуть вже за тиждень. Щодо можливості запрошення України в НАТО, впливове німецьке видання Frankfurter Allgemeine Zeitung у вихідні вийшло з великою статтею на обкладинці про роль і настрої канцлера Шольца в спробах США, Німеччини, Франції і Британії знайти варіант виходу з війни. Зокрема, ФАС пише багато про те, що відбувається в ході перемовин про запрошення в НАТО, яке є пунктом першим плану Зеленського. Шольц і Байден зійшлись поки в думці, що Україна поки що не повинна вступати в НАТО, пише ФАС. Як повідомили їм французькі, американські і українські джерела, до рішення запросити незабаром Україну до вступу схиляються Париж і Лондон. Навіть у Вашингтоні, пишуть вони, де президент Байден досі був проти цього, експерти з міжнародних урядових кіл та інститутів обережно припускають, що це рішення може змінитись. А от Берлін і Шольц все ще категорично проти. Ці розбіжності були помітні на тій самій зустрічі четвірки в Берліні, куди на добу прилітав після урагану Байден. Там зустрічались Шольц, Байден, Макрон і прем'єр Британії Стармер. Як стало відомо ФАС з дипломатичних джерел, у французів склалось враження, що Америка може піти на швидке запрошення України до НАТО, якщо кандидат від демократів Камала Гарріс переможе на президентських виборах наступного тижня. Макрон зі свого боку давно наполягає на цьому, але Шольц вирішив відмовитись. Американські джерела ФАС також підтверджують цю різність в підходах в цій четвірці. Також видання пише, що, судячи з усього, Зеленський в Америці дав зрозуміти, що в обмін на територіальні поступки з боку України країна має отримати не тільки туманні гарантії безпеки, а саме повноправне членство в НАТО. Це вимога, знову ж таки повторюю, яка є першим пунктом плану перемоги. Вашингтон ще далекий від прямих зобов'язань, але в Білому домі є відкритість до цієї ідеї, при тому, що донедавна Байден був на одному боці із Шольцем. Є підстави вважати, пише ФАС, що Шольц, запросивши Україну, не хоче створити обставини, які можуть ускладнити угоду з Росією в майбутньому. Ймовірно, він також хоче уникнути ситуації, коли довіра до НАТО впаде через обіцянки, які потім не будуть виконані. Але між Байденом і Шольцем завжди були розбіжності. Експерти з хорошими контактами з керівництвом в Києві і Вашингтоні підтверджують, що в Сполучених Штатах з'явилась обережна відкритість до ідей запрошення України в НАТО. Один із тих, з ким вони спілкувались, каже, що після останнього візиту Зеленського в США з'явився простір для руху до цього запрошення. Якщо це станеться, Сполучені Штати будуть закликати інші країни рухатись в цьому ж напрямку. Хоча те, що президентські повноваження Байдена добігають кінця, в певному сенсі послабить його вплив в цьому процесі. Далі ФАС пише: все змінюється не тільки в Америці, але, мабуть, і в самій Україні. Зеленський, схоже, усвідомив, що західні союзники можуть не надати його країні достатньої допомоги, щоб повернути всі території, які Росія захопила і після першого вторгнення в 2014-му, і після 22-го року. Тому вже деякий час є ознаки того, що Київ може бути готовий піти на територіальні компроміси в обмін на вступ до НАТО, не визнаючи цих поступок формально. Такі думки стали публічними щонайпізніше влітку 23-го року, коли керівник Офісу Зеленського Єрмак разом зі своїм близьким радником, колишнім генсеком НАТО Расмусеном, навели приклад Німеччини та її розподілу. Тоді Расмуссен на прес-конференції з Єрмаком заявив, що після поділу в результаті Другої світової війни до НАТО була інтегрована лише західна частина Німеччини, і такий сценарій, мовляв, можливий і у випадку з Україною. Після того і сам Зеленський неодноразово говорив речі, які можна трактувати як можливість територіальних компромісів. Так пише ФАС. Посилаючись вже на українських експертів, видання описує, що це може означати на даний момент. Зеленський, за їх словами, сподівається на американську пропозицію в тому сенсі, що Україна та території, які вона зараз контролює, будуть поставлені під захист 5 статті НАТО, можливо, з буферною зоною близько 50 кілометрів від лінії фронту. Тоді Київ заявив би, що не буде намагатись повернути окуповані території силою. При цьому українці самі не хочуть представляти такий план і хочуть, щоб ініціативу взяла на себе Америка. Причиною таких вагань є страх перед внутрішніми протестами проти здачі території, пише ФАС. Українці також бояться, що сигнали про замирення з їхнього боку можуть бути використані деякими союзниками як привід для того, щоб постачати менше зброї, бо постане питання, навіщо озброювати країну, яка вже готова до миру. Але й Білий дім зі свого боку вважає, що така ініціатива має виходити з Києва і відповідальність має лежати на Зеленському за таке рішення, бо якби хтось на Заході запропонував територіальні поступки з власної ініціативи, це могло б створити легенду про удар в спину Україні. Зараз, пише ФАС, в контактах між українцями та американцями запанував певний покерфейс. Кожна сторона очікує, що інша зробить перший крок. І далі німці описують певні тонкощі цих комунікацій. ФАС пише, що в контактах між Україною і США на найвищому рівні, зокрема і щодо перспектив запрошення в НАТО, сформувалась специфічна проблема комунікації. Зокрема через те, що керівники України Зеленський і Єрмак намагаються говорити англійською без перекладачів. Англійська у Зеленського лише посередня, а у Єрмака відверто погана, пише ФАС. Відтак американці, як кажуть, часто не впевнені, чи вони правильно розуміють провідних політиків України, коли контактують з ними напряму. І вони також не можуть оцінити і те, чи їхні пояснення Україні були коректно зрозумілі.
Попри труднощі перекладу, пише ФАС, згідно з інформацією від українських джерел, американські чиновники у Раді нацбезпеки Сполучених Штатів зараз працюють над тим, як уможливити запрошення України до НАТО. А мовна проблема тепер менш серйозна, оскільки з українського боку деталі переговорів взяла на себе віце-прем'єрка Ольга Стефанишина і начальник Генштабу Збройних сил України Анатолій Баргилевич. А Стефанішина володіє англійською добре. Ну і останнє. Переговори, які зараз тривають, торкаються і питання дозволу Україні використовувати західну зброю великої дальності по цілях в Росії. Поки що Німеччина та Америка відхилили це рішення, пише ФАС, Франція та Велика Британія схильні сказати так. Ось так виглядає сьогодні наша без надії, сподіваюсь, ситуація. І ось такі варіанти, судячи з усього, обговорюються зараз в кабінетах і в кулуарах. Невизначена невизначеність помножена на невизначеність американських виборів, до яких залишився тиждень. На цьому сьогодні ставлю крапку без всякого моралізаторства. Завтра покажемо вам, як ми з'їздили в колонію, де тримають українських гнид. Тому не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку поставити нам, донат на 12-й загін спецпризначення, подивитись наш мерч, бережіть себе, допомагайте військовим. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.